Малятка, всім привіт! Сьогодні я своїм другом пінгвінчиком хочу навчити вас кольорів. Бачите, яких у мене тут багато цікавих, яскравих, розвиваючих іграшок. І ми з вами сьогодні будемо вчити кольори. Дивіться, яка в мене пірамідка гарна, велика, яскрава. Давайте зберемо її, так? Спочатку я вам скажу, які тут кольори, а потім ви будете за мною повторяти. Синій колір, оранжевий колір, фіолетовий колір, рожевий, бірюзовий колір, синій, світло-зелений колір або ж салатовий, жовтий, оранжевий колір. І ось така жовтенька качечка. Зараз розберемо пірамідку і будемо знову її складати. Це синій колір, це оранжевий колір, це фіолетовий колір, це рожевий колір, це бірюзовий колір, це синій колір, це світло-зелений або ж салатовий колір, це жовтий і це оранжевий колір. І качечка якого кольору? Так, жовтенька, молодці. Ось така пірамідка у нас вийшла. Також у нас є ось така башня. Давайте складемо її. Цей колір червоний, цей синій, цей фіолетовий, Цей бірюзовий, цей жовтий, цей салатовий, цей оранжевий колір, цей також жовтий. І ось таке ведмежатко. Бачите, яка вийшла башня? Висока така, ще вища, ніж наша пірамідка. Пінгвінчику, ти вивчив кольори чи ще не дуже? Ні? Ну, давай спробуємо ще. Тут ми маємо тільки чотири кольори. Давайте поглянемо. Жовтий, голубий, розовий або рожевий і зелений. Давайте складемо цю іграшку ще раз. Це зелений колір. Як ви думаєте, куди я це маю поставити? Сюди? Сюди? Правильно, сюди. Це також зелений колір. Сюди. Це також зелений колір. Сюди. І це також зелений колір. Сюди. Це рожевий колір. Сюди. Це також рожевий колір. Сюди, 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 молодці. Це також рожевий колір. Сюди чи сюди? Сюди, молодці. І це також рожевий колір. Складаємо далі. Це блакитний або ж голубий колір. Це також блакитний або ж голубий колір.
Голубий. І це ми поставимо сюди. І тепер жовтий колір. Жовтий. Куди ми поставимо? Сюди? Сюди? Ні, сюди, правильно. Це також жовтий колір. Сюди, вірно, молодці. Жовтий колір. Сюди? Ні, сюди. І це також жовтий колір. Молодці. Ось як у нас вийшло. Давайте розглянемо ще ось такий годинник. Дуже гарний і дуже яскравий. Якого кольору стрілочки? Зелена і червона. Правильно, молодці. Давайте знайдемо тут червоний колір. Так, це червоний, це червоний і це червоний. Молодці. А де в нас оранжевий колір? Тут, тут і тут. Молодці. А де в нас зелений колір? Ну як, пінгвінчик, вивчив кольори? Вже краще запам'ятав, молодець. Ну, давай продовжимо ще ось таку машинку. Яка в нас, який у нас цей колір? Салатовий. Це бірюзовий колір. Це синій колір. Це також салатовий колір. Це рожевий колір.
Це блакитний колір. Це жовтий, молодці, як сонечко. Це синій колір. Це жовтий колір. Це синій колір. Це рожевий колір. Це синій колір. Це бірюзовий колір, правильно. І це голубенький колір. Ось такі в нас кольори. Ну все, на цьому вивчення кольорів закінчене. До наступних відео. Па-па!